І я побачила важливий принцип, який працює і досі. Принцип цей можна сформулювати таким чином. Коли благочестива жінка приймає рішення жити за Божим Словом, у її стосунках з чоловіком панує Бог. Немає значення, віруючий чи невіруючий, я вже говорю про нас із вами. Бог знає, якою мовою говорити з цим чоловіком. І знає, коли потрібно говорити. І він завжди захистить її репутацію і її життя. Це принцип, який працює. Немає такого чоловіка, хай би як він не знав Бога, хай би яким він не був би невіруючим, що Бог сказав жінці, та з цим чоловіком мої принципи точно не попрацюють, роби отак і отак. То нічого, що в мене так написано. Це не може бути, це не буває. Божі принципи діють завжди.